Всім привіт! Мене звати Буба, я Шпіц. Дякую, що завітали на мій канал. Хто ще не підписався, підписуємося. Будемо товаришувати і обмінюватися знаннями про виховання і догляд за собаками. Сьогодні ми з вами поговоримо про переваги та недоліки породи шпіців. Переваги та недоліки породи. Як і будь-яка інша порода собак, шпіци теж мають свої плюси та мінуси, які варто ретельно зважати, ухвалюючи рішення завести вдома саме такого собаку. Почнемо з плюсів. Це веселий характер, завдяки якому з таким другом не буде часу на нудьгу. Милий зовнішній вигляд, що дарує посмішки не тільки господарям, а й оточуючим. М'який характер, завдяки якому цуцики легко уживаються з іншими тваринами. Нестримна енергія буквально ллється через край, що допоможе також і господарям почати більш активний спосіб життя, густа і тепла шерсть, завдяки якій ці пухнастики, грудочки не мерзнуть взимку і з радістю скачуть по заметах. Низька витрата на харчування. Ну, перейдемо до мінусів. Шпіци занадто сильно прив'язуються до господарів і можуть просто не витримати довгої розлуки, тому залишати такого собаку наодинці на тривалий час не можна, непропорційне співвідношення розмірів і гучності. Незважаючи на свою мініатюрність, шпіц дуже голосно гавкає і робить це з будь-якого приводу. За рахунок непосидючості і великої кількості енергії собачка може захопитися у процесі гри і, наприклад, погризти речі або меблі. Цуценя цієї породи дуже тендітні, і нерідко їхні ігри призводять до переламки кісток. Через селекції штучно виведені собаки все частіше страждають від проблем з диханням, тому що заводчики заради милої зовнішності використовують їм носики все сильніше і сильніше. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь і ставте лайк. Чекаю на нові зустрічі з вами.